Він ще такий хлопець енергійний. Ми з ним трошки познайомилися, йому 25 років. Загалом з Лондона, тобто жив у Великобританії, але до 10 років. А потім його батьки вирішили переїхати сюди на Мадейру і забрали його як дитину сюди. Ну, ось, батьки вирішили, що не треба їм дощовий Лондон, хочуть вони жити на сонячній Мадейрі біля океану, де завжди тепло, плюс 20 градусів тут, нагадаю. І взимку плюс 20, і влітку плюс 20, цілий рік. Комфортна температура. І ось він переїхав, зараз йому 25 років, тобто він 15 років жив на Мадейрі, вивчив португальську мову, знає англійську мову і працював, як він мені розказав, і барбером, тобто він дуже класно вміє робити стрижки. І окрім цього, він туристичний гід і драйвер. Тобто він працює в туристичній компанії, яка, знову ж таки, йому там відправляє клієнтів, і він їх возить по цьому острову. І він вирішив зараз підробляти гроші і тим, і тим. Тобто головна робота – це туристичний гід, а барбером ось у вільний час, увечері чи на вихідних, він готовий брати машину і кудись там заїжджати людей стригти, тому що в нього є постійні клієнти. Так ось, в мене це був такий перший досвід. В принципі, мені сподобалось, що мені нікуди не треба було їхати. Звісно, що потім мені треба було все моє волосся там прибирати, підмести, пилососом то все зробити. Але загалом окей, це невеликий геморой. Але комфорт я отримав в тому плані, що мені нікуди не треба йти.